Добрий день. Давайте познайомимось. Я лікар-педіатр, мене звуть Ольга Сергіївна. Як вас звуть?
Меня зовут Даня.
Скільки вам років?
Мне восемь.
Е, Дозвольте, будь ласка, провести обстеження, провести огляд вашої грудної клітки, провести поверхневу пальпацію живота та порівняльну перкусію легень. Ви не заперечуєте?
Нет.
Добре. Тоді, будь ласка, зніміть е, одяг до пояса, а я поки помию руки. Миємо руки, обробляємо антисептиком і надягаємо одноразові стерильні рукавички. Проводимо огляд грудної клітки. Для цього, будь ласка, дай. Добре, хай лежить там. Ручка. Підходь до мене, будь ласка. Для проведення огляду грудної клітки треба, щоб дитина і лікар зайняли положення. Дитина стоїть напроти світла, лікар відносно дитини знаходиться трохи справа. Проводячи огляд грудної клітки, ми повинні оцінити її форму і деформації. Для оцінки форми грудної клітки ми з вами дивимось поперечний, повернись трошечки, і передньо-задні розміри грудної клітки. У даної дитини вони майже однакові. Вимірюємо епігастральний кут. Епігастральний кут прямий. Дивимось на відходження ребер. Ребра йдуть косо зверху донизу. Таким чином, форма грудної клітки у даної дитини циліндрична. Оглядаємо деформацію грудної клітки. Деформації кілевідної, воронкоподібної, діжкоподібної, паралітичної не відмічається. Серцевого горба не відмічається. Сплощення або випинання однієї частини грудної клітки також не відмічається. Для того, щоб перевірити рахітичні деформації, рахітичні чотки, ми просимо дитину руки покласти на потилицю, отак на потилицю, вірно, і повернутися спочатку одним боком, а потім другим. Рахітичних чоток не відмічається. Таким чином, форма грудної клітки циліндрична, деформація грудної клітки не відмічається.
Проводимо поверхневу орієнтовну пальпацію живота. Для цього дитина повинна прийняти положення лежачи. Лікар сідає справа відносно дитини. Я прошу тебе, положи ручки вздовж тулуба і трошки зігни ножки в колінах. Дякую. Скажіть, будь ласка, у вас болить живіт?
Нет.
Можемо починати пальпацію живота традиційно проти годинникової стрілки. Для цього руку плазом з зімкнутими другим п'ятим пальцями кладемо на ліву клубову ділянку. Весь час дивимось на дитину і питаємо: боляче?
Нет.
Лівий боковий фланг. Боляче?
Нет.
Ліва підреберна область. Боляче?
Нет.
Епігастральна область. Боляче?
Нет.
Права підреберна область. Боляче?
Нет.
Правий боковий фланг. Боляче?
Нет.
Права клубова область. Боляче?
Нет.
Навколопупкова область. Боляче?
Нет. Нет.
Надлобкова область. Боляче?
Нет.
Для того, щоб ми з вами виділили є чи ні кили білої лінії живота та пупка, кладемо руку по білої лінії живота і просимо дитину трошки припідняти голову. Дякую, випинань немає. Підніми. Дякую, випинань немає. Оцінюємо. При поверхневій орієнтовній пальпації живота болючості не відмічається, напруження м'язів не відмічається, розходження м'язів прямих мишць живота, діастаз, не відмічається, видимого та пальпаторного е, збільшення внутрішніх органів не відмічається, кил білої лінії живота та пупка немає. Проводимо порівняльну перкусію легень. Для порівняльної перкусії легень застосовуємо безпосередню перкусію, удари наносимо другим чи третім пальцем, однакової сили, на симетричних ділянках, межиріччях. По-перше, положення дитини. Дитина стоїть напроти світла, лікар знаходиться строго поперед дитини.
Порівняльна перкусія передніх відділів. Так як дитині нема ще десяти років, перкусію починаємо нижче ключиць по середньоключичній лінії. При порівняльній перкусії передніх відділів вислуховується ясний легеневий звук. Проводимо перкусію бокових відділів. Будь ласка, поклади руки на потилицю. Ручки підніми, поклади ось так. О, дякую. Перкусія порівняльна бокові відділи проводимо по середній аксилярній лінії. При перкусії порівняльних бокових відділів вислуховується ясний легеневий звук. Проводимо перкусію задніх відділів. Повернись до мене спиною. Ручки сложи на плечах, трошки наклони голову. Отак, молодець. Порівняльна перкусія задніх відділів проводиться по двом лініям – по лопатковій та паравертебральній лінії. При порівняльній перкусії задніх відділів вислуховується ясний легеневий звук.